Про те, що саме відбувається в Бахмуті, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається офіцер Збройних сил України з позивним «Привид». Це командир взводу снайперів президентської бригади, яка діє на Бахмутському напрямку. Пане офіцере, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Радий вас бачити. Настрій також бачу гарний.
Радий бачити.
<laughs> Так.
Радий бачити і чути. Яка зараз загальна от ситуація в зоні відповідальності, де діє ваш підрозділ? Які зміни відбулися в останній час, про які можна сказати?
Ну, дивіться, ще раз наголошу на тому, що ми, ну, я можу принаймні казати тільки за той напрямок, на якому ми працюємо. Напрямок Бахмуту, він дуже обільний. В нас в деяких місцях, ну, тиша, стабілізовано все. Є деякі місця, де ведуться певні бойові дії. Всі більш, ну, скажімо так, дії спрямовані в оборонний напрямок, як наші, так і, в принципі, дії ворога. От, в общем, загальному на нашому напрямку, якби ситуація контрольована і стабільна.
Коли ми говоримо про роботу саме снайперів, там, о, як о, окремих бійців або як тактичних підрозділів, чи, власне, є якісь особливості роботи їх саме на Бахмутському напрямку і чи є переваги в тому, аби використовувати снайперів саме як у складі груп?
Ну, по-перше, скажу так, складності завжди є, вони були, тому що, ну, війна – це не передбачувана, якби, тема, так? Неможливо акцентувати увагу, що на якомусь напрямку вони більш спокійні, на якомусь менш спокійні. Що стосовно ситуації на, ну, на тому напрямку, де ми працюємо, найбільш ефективно зараз це безпосередня робота в групах. Групи, ну, як правило, це не тільки пара снайперська, це ще й частини, які, ну, відповідають за прикриття, за, ну, якби вихід на позицію, відхід з позиції, плюс групи евакуації. Тобто це ціла, ну, ієрархія бійців, які, ну, в унісон працюють і відшліфували свою роботу на безпосередньо, ну, всій тематиці. Що касається роботи груп на Бахмутському напрямку, ну, роботи тут були завжди складні, тому що основна проблема – це дистанції. Снайпери працюють як на малих дистанціях, так і на великих. І от якраз проблематика Бахмутського напрямку, то це скорочення дистанції до ста п'ятдесяти — двохсот метрів. Це є основна проблема.
Ну, тоді виникає питання, як на таких коротких дистанціях, ну, демонструвати ефективність або перевагу сна-, саме снайперів, тому що ми говоримо, там, якщо там марксмен вісімсот метрів, якщо там, е, д-, снайпер такий більш потужний, то там тисяча п'ятсот метрів.
Я зрозумів.
А зараз ми говоримо про сто-сто п'ятдесят метрів.
Ну,
В чому тоді перевага?
дивіться, і по роботі снайперів на Бахмутському напрямку, скажу, ну, моїх, то, що є моменти, коли вони працюють там і на дві тисячі чотириста, це все залежить від враження певних цілей, які, ну, постають як задачі для нас. Але основна схема – це робота по прикриттю наших штурмових підрозділів, це якраз робота з позицій, наших позицій, там, які знаходяться там в районі там, трьохсот-двохсот метрів. Що стосовно, ви кажете, там, ну, общі картинки, так, марксмен, він навчений працювати на дистанції там, до вісімсот, ну, там більш п'ятсот метрів. У них іде підготовка. Снайпери готують як універсального солдата працювати в будь-яких умовах, на будь-якій дистанції, які дає можливість працювати його зброя. А от, тому хлопці, ну, якби пристосовуються і вже, виходячи з ситуації, вибирають найбільш оптимальні позиції для роботи. І от від цих позицій залежить дальність роботи.
А якою зброєю ви зараз користуєтесь?
Ну, у нас на озброєнні стоять е, українські гвинтівки ю ар десять, це основна, основний вид зброї, він найбільш зараз використовується обширно, тому що е, вона дозволяє ефективно працювати на невеликих дистанціях. Е, також основною такою рушійною силою нашого підрозділу є МРАДи, це Барет е, три три вісім. Е, ну, вони також заточені вже якраз до півтора кілометри. Ну і ізюмінка – це безпосередньо вже Барет вісімдесят два п'ятдесятого калібру. От, це ця, ця зброя, яка дозволяє нам відпрацьовувати цілі там до двох тисяч чотириста. От, а, так, так.
Розкажіть, так, так. Розкажіть трошки про У Ар десять, насправді, тому що неодноразово спілкувався з, з розробником цієї компанії. Кажу, розкажіть винтовку, чому вона, вона така крута. Він каже, я не скажу, тому що прилетить наше підприємство. Тоді скажіть ви декілька добрих слів про цю, про цей зразок.
Ну, я поняв, зрозумів ваше питання. Дивіться, вона себе найбільш ефективно зарекомендувала. Чому? Тому що, ну, в свій час вона прийшла на заміну славнозвісної радянського зразка ес ве де, снайперської винтовки Драгунова. Вона вже себе на той час ізжила, і вона практично з більш, ну, ефективною точністю замінила цю гвинтівку. А от чому вона, ну, користується такою популярністю? Тому що ну, в комплектації цієї гвинтівки є все те, що дає змогу працювати, ну, скажімо так, не заважаючи їй робити свої дива. Так?
Що не скажеш про попередню ес ве де, так, снайперську гвинтівку Драгунов. ю ар десять, вона дуже проста, вона складається з двох частин, от, і фактично за винятком у ес ем, тобто, ну, спускового механізму, вона розбирається швидко, тобто вставляється, устраняються всі дефекти прямо на полі бою. Ну, в принципі, тому вона себе так і зарекомендувала. Її робоча дальність – це вісімсот метрів. На, ну, у мене хлопці з ю ар десять з нормальним прицілом тепловізійним працюють на кілометр сто, кілометр двісті, це винятковий вже варіант.
А бойові дії ви, ви також проводите і вдень, і вночі.
Тому
Тобто лева частина операцій день, а десь ну, третина все-таки припадає, напевно, на ніч.
так. Ну, все залежить від поставлених задач, в першу чергу. Тобто, якщо це певні якісь дії, які треба там підтримати в день, то ми дійсно працюємо в день. От, ну, в день е, з тепловізійними прицілами працювати зараз неможливо, тому що земля дуже ефективно так прогрівається і видає червоний фон. Е, ну, але вночі, ну, за, за рахунок того, що температура падає, в принципі, тепловізійні приціли дають свою роботу. В день працюємо е, штатним прицілом, якщо брати ю ар десять, це Марк чотири Люпольд. От. Дуже, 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 дуже вдалий приціл, на мою думку. От, якщо в порівнянні з іншими, і він заслуговує на увагу і на повагу. От.
Це приціли теж української компанії Thermal Vision, як я розумію, так?
Він відпрацював. Е, ні, Люпольд десять – це не український виробник, але вони комплектуються, ну, наші гвинтівки комплектуються цими прицілами.
А що у противника?
От.
Чи використовують вороги снайперів для просування своїх підрозділів, чи йде там контрснайперська боротьба? Такі заходи відбуваються на полі бою?
За період, от ми в Бахмуті е, з перших чисел лютого, е, за весь період у нас зі снайперами ворога було е, принаймні десь десять зіткнень. От, це дуже мала кількість, і, ну, я вам відверто скажу, всі ці десять зіткнень на нашу користь залишились, от, завершились. Значить, по озброєнню, яку використовують, яку використовують противник, так, це більша частина, це були гвинтівки ес ве де. От, ну, не, не фонтан, я вам скажу відверто. От, е, була пара, е, скоріш за все, це були е, десантура російська, які з вінтарями працювали. От, і два рази ми стикались з чимось таким крупніше, це три три вісім було, е, ми по кулям потім дивились по вхідним. Але, ну, якось скажу так, е, мотивація снайперів ворожих була менша, ніж мотивація наша, тому на нашу користь залишилися баталії. А е, якщо взяти в общем картинку, так, то е, ну, дефіцит відчувається з їхнього боку. І, ну, скажу так, я Думаю, буде більш супротив от по снайперській роботі на цьому, ну, якби участку Бахмутському.
Пане офіцере, дуже дякую за включення, за ваші фахові коментарі.
Нема за що.
Сподіваюся, що ми ще цю тему продовжимо в наших наступних програмах.